Витягуємося за руками, опускаємося вниз до прямих ніг і сідаємо на коврик. Піднімаємо руки вверх, тягнемося головою вниз, витягуємося, підіймаємося, простираємо руки вперед і ще більше витягуємося. Підіймаємося, невеликий прогин, розкриваємо грудну клітину. І так само повторюємо на другу ногу, підіймаємо руки вгору і витягуємося. Підіймаємося, робимо прогин, сідаємо у позу голуба, праве коліно вперед, витягнулися, грудний відділ розкрили і тягнемо до себе, до сіднички ліву ногу. Повертаємося і зеркально повторюємо на другу сторону. Розкриваємося і підтягуємо праву ножку до себе і витягуємося. Розкриваємося. Лягаємо на спину, підіймаємо ногу, ноги і йдемо в халасану, заводимо ноги за голову, по одній нозі або обі підіймаємо вверх і потім сідаємо, робимо витяжіння вверх, завершуємо позу лотосом. Хто може, якщо ні, просто по-турецьки сідаємо, витягуємося вгору руками і намасте.